Нажимай.
А, точно, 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 молодець, син.
Всім привіт, підписники! Ви на каналі Мамоко.
І сьогодні я буду грати в Among Us.
Ми будемо раз, а я буду йому підказувати.
Да, сина мені пі- ну, вчора показував, як грати в Among Us. Сьогодні я вирішив сам спробувати, і а Платоша буде мені допомагати, якщо що. Тож, зустрічайте, це моя перша каточка. Насправді це третя, але перші дві ми не змогли записати.
Да.
Ну це, це просто крінж. Тому зараз ми щось будемо виправлятися. А перше, що я хочу зробити, це я хочу змінити собі колір. Блін, всі мої улюблені відтінки зайняті. Добре, тоді я буду... Я, я хочу бути якимось...
Хочеш я тобі?
Ну, я буду... Ні, буду таким, щоб не сильно. Блін, блін, що таке? Всі кольори зайняті. Добре, я буду лаймовим. Ні, оцим помаранчевим. Що, починається гра? тринадцять людей, ви тільки подивіться. тринадцять людей в нас на, на, як це?
А тільки що було п'ятнадцять.
На сервері.
Ну, к тому все ж.
Так, вирішальний момент. Бо я до цього був два, один раз інженером і один раз просто гар, гарним хлопцем і ходив, виконав завдання.
Просто.
Так, тихо. Crewmate. Ну, я був таким, в принципі, і мені сподобалось.
Е... Тру...
Три, три імпостери.
Трекер! Це крутий!
Що? До...
Трекер, наприклад.
Я дуже швидко бігаю, дивись.
Ні, це дум... це, це...
Це, це від чого залежить?
Ну, д...
Так, добре, мені...
нажимай кнопочку.
Почекай, почекай. Я хочу подивитись на мапу. Ого. А що це, що це значить?
Це саботаж.
Що це означає?
Це саботаж.
Що це означає саботаж?
Наж... Це... Нажимаю це.
І що це?
Дивись, дивись на карті, де він. Він нам покаже, де він.
Хто?
Ну, дивись.
Хто? Хто напад?
В тебе ти король.
Ну, вже когось знайшли. Да, три імпостери швидко працюють. Навіть двох. Двох чувачків знайшли, ви розумієте?
Двоє.
Так, і кого нема? Лата Релая нема і Форса Чіка. Зачекай, чотирьох нема. Ой, ми програли. А чого?
А, а може багато людей ви. Ти я не поняв.
Вийшло?
Да.
Ну, таке, таке.
Собі.
Ну, зато... Розкажи мені оцей трекер, що ти кажеш, є трекер. Що, що він?
Трекер, він, дивись, там є така кнопочка. Якщо ти дивись, ти рядом з ці люди, ти нажимаєш ту кнопочку і дивись, і ти дивишся на карту, і воно покаже, де він. Поняв?
Угу. Я нажимаю на цю кнопочку. Я буду пурпуровим.
Е, ще раз, якщо я трекер, то що я роблю? Я нажимаю на свою суперздібність.
Ні, і біля якогось ігрока. І, і, ти нажим, ти, і потім нажмеш на мапу, і воно покаже тобі декілька секунд.
Угу.
Може, двадцять.
Ну, якщо чесно, не, не дуже. А як я, як я зрозумію, де він, якщо я не біля нього? Ти кажеш, н- треба біля нього натиснути.
Дивись. Ні, дивись, біля нього треба. Ну, біля якоїсь людини, якої ти хочеш. Ти нажимаєш цю штуку.
Я, я, ти не зрозумієш, як я можу на нього натиснути і побачити, якщо я вже буду біля нього?
Потім.
Так, тихо. Хто, ким я зараз буду? Я б, якщо чесно, я б хотів знову бути цим трекером, щоб самому розібратися. Ще раз подивитися, як воно от працює, як Платоша каже. Crewmate. І, а точніше, do your tasks.
Просто.
Просто виконуй свої завдання. Добре, я відбігаю. У мене раз, два, три. У мене чотири завдання, правильно?
Адмін. Ні, раз, два, три, чотири.
Ну, правильно?
Да.
І всі вони знизу. А ці два чувачки стоять, типу такі. Ми, див... Ми дивимось за порядком. А у столовій можна завалити когось?
Та ну ні, таких багато. Ні, в столовій, звісно, можна.
Можна? І що, лю- хлопці так робили? Так, я вже, якщо чесно, напрягаюсь, коли, коли хтось біля мене є.
Карточку.
Е, прийнято, дякую. Ну, як ти думаєш, він цей його чи ні?
Та ну ні.
Я теж думаю, що він. Він, він стояв рівно стільки ж, скільки я стояв. Вже когось знайшли. Двох.
Ні. Двох?
А чого пише один, а потім пишуть, що двох немає? Що це означає? Що знайшли одного, а взагалі, типа, два трупи?
Ну, а може один вийшов.
М. Якщо один вийшов, це то теж так пише, да?
Ну да.
Зрозуміло.
Хір везай.
Добре, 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 добре.
За кого ж?
Погано, погано, погано. Ой, всі в чат пишуть, пишуть, де, де. Ну, якщо чесно, мені хочеться скіпнути, бо я взагалі не знаю, що його. Я не знаю, за кого голосувати. А кого ми тоді бачили, що я сказав, оцей, да?
Угу, ми його бачили.
Оцей можна. От я не можу хрестик нажати. Коли я можу хрестик нажати?
Та не коло, це хрестик, це взагалі така штука. Якщо, наприклад, ти не хочеш за нього голосувати, ти просто виходиш отак.
Ти маєш на увазі, якщо я зараз проголосую за нього, а потім я можу ще раз натиснути і нажати крестик?
Да. Ні.
Так а навіщо хрестик взагалі?
Якщо ти хотів би на другого, то значить воно то ти, м- ти вийдеш із нього.
Так я ж можу тоді просто так нажати, правильно?
Да.
Це те саме, що типа на іншого нажати?
Да.
Добре, ну я б тоді, да, я скіп зроблю.
Скіп.
Бо я
Уже нього проголосував.
за цього Meet Cyril.
Так, і що? А, а скільки в нас? А, він не імпостер. Оце обідні.
Три імпостери.
Оце трохи дратує, коли нас їх троє, і, і ми жодного не вгадали.
Обидно.
Розумієш?
Мгм.
Це мені трохи дратує. А, а що, в мене завдання помінялось? Ну, мені треба аж в комунікаційну бігти.
Ні- Нет. Адмін, адмін ти робив.
Це ті самі завдання?
Ні, не там.
Так, ну почекай, хочу сам розібратися. Так, оцей, оцей, мабуть, імпостер сто відсотків. Він так бігає. Ой-ой-ой-ой, це не сюди. О, ні, сюди, сюди. Пальці в рота не суй. Це так негарно.
Дід Борі.
Так.
А може, він імпостер?
Це Соню завалили. Ну що це виходить? Що один вийшов з кімнати, а іншого завалили? Чи що? Чи двох?
М.
Що, що, що? Пита, пишуть, хто, хто?
Лі- Дивись, Ліон. К- Пишуть Ліон. Ліон Кілет.
Він пише, що це я можу бути. Оцей в шапці, ти бачиш?
Та він сам імпостер.
Оце він, оце він жене, конечно. Я за нього буду зараз голосувати. Вообще.
Тут оце Кайхомік, де імпостер?
Та вообще. Ну, треба щось написати, конечно. Так, ай, так. Це був не я. А, а це, це оцей каже на мене, так?
Да.
Might be imposter. Отак от. Ти коли натискаєш отам, там я подивився, можна вибирати. От я написав, що він може бути імпостером. Це оцей. А це він пише про мене, розумієш? А я знову пишу. Defend – це значить захищ... захищатися. Я напишу, я, я не вбивав. І він, бачиш, воно мені показує того, кого вбили. Я ось потім пишу, що я його не вбивав.
Та блін.
Ну це він просто так багато за мене кричав, що всі в чаті просто за... Ні, за мене тільки троє проголосували. Це от, от ті три імпостера, вони за мене і проголосували, зрозумів?
Угу.
Ну, оце я тепер. А мене хтось бачить?
Ні, ти привидіння.
Я привид.
Іди за ним.
I'm ghost. Да.
О, ти бачив, що той?
Це оцей? О, дивись.
А він, він.
Вони виграли. Ой, вони.
Ти, той, той, той.
Так вони. А, вони виграли. М. Ну нічого, дивись, ще трошки до тридцять четвертого рівня. Добре, я ще одну каточку спробую зіграти, бо це якось було несправедливо. Я зробив одне завдання, майже дійшов до іншого завдання, і мене звинуватили у тому, чого я не робив. Просто той, хто це робив, у нього такі швидкі пальці, він: це він, це він, це він! А я такий, я поки наклацаю, ні, я цього не робив. То він вже всіх, всіх на мене і натравив.
Накл-, наклеп зробив на мене, але це не так. Ну, якщо я зараз буду імпостером, то я їм покажу. Ну, вже вісім гравців, да?
Дев'ять, вісім.
Так, ну-ка, а що я можу? І що я можу собі?
О, одна.
Окуляри. Ну, почекай.
Оце я всі покупав багато я.
Ого, прикольно. Мені такі подобаються.
Ну, нажимай.
Угу. Ми перевіримо, що запис гри йде, бо не хочеться втрачати такий цінний контент, да, Платош?
О. Да.
А, і, іди вдягни мої окуляри, щоб виглядати ще крутішим, як Among Us.
Та ну.
Ось, о, на, вдягни, щоб виглядати круто, як на справжній Among Us. Ну все, ти будеш моїми вухами. Ти будеш моїми вухами, ти будеш чути все, що, все, що тут відбувається.
Мгм.
Початок, три, два, один. І хто ж я зараз буду? Хто ж я зараз буду? Може, імпостер? Я ще ніколи не був імпостером. Ну, принаймні сьогодні. Так. І я. Ех.
Та ну.
Та нічого, я зав-, навчусь. А це така сама роль, яка тільки що в мене була, да?
Це ж вкусно.
Ну, що робить? Ну, п'ятнадцять людей. Я не знаю, як воно там. А давай не... А давай бігать. Давай бігать, не виконувати завдання. Ні, треба виконувати.
Це жаль.
Один, два, три, чотири. Так. Отут перше завдання, да?
Да. Провода чи тут.
Ой, це я взагалі не люблю.
Дивись, я тобі допоможу.
Ну, я вже сам. Якщо буду ще провода, я тобі віддам. Ну, дивись, скільки людей прибігло провода робити.
Світ!
Що, що?
Світ.
Світло? Ні, ні, останній провід, та йолки-палки.
Да.
Це моє нелюбиме завдання. Моїми великими незграбними пальцями виконувати ці завдання. Я хоч виконав його. І що мені зі світлом робити?
Да, ти ви.
Шукать, шукать вимикач.
Та вже його починили. А, може він.
Двох знайшло.
А може він світ?
Дивись, lead down знайшов, да?
А, напиши, де, де це було.
М-м.
Here is the body. В, Z, В.
Він пише, що це він вбив. Weird Shop, ось у шляпі. Ну да, це так тупо.
Ну, давай голос.
Ну, якщо це він, то тоді будемо за нього голосувати.
А кто?
Ну, якщо це він. Він ж, він ж сам сказав, правильно?
Да.
Може, людині треба там кудись бігти, і він, типу, по- по-швидкому думає зараз.
Да, я так.
Ну, дивись, дивись, за нього. Ого, за оцього з зачіскою більше проголосувало. Ну, це дивно.
Mm.
І, і зараз він пише: а, він був імпостером.
Ту імпостер.
А, я поняв. В шляпі теж імпостер, але він прикривав того, бо того запалили, ти зрозумів?
Це я.
Його запалили, що він, ну, з першого разу. Ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой. З першого разу його побачив, що це він зробив, і за нього і проголосував. А той хотів просто зняти з нього напругу, так би мовити. Це хто? Оцей в шляпі, правильно?
Да.
Ну це я, я за нього тоді буду голосувати.
Того пиши. Та що він там пише? Calculation book.
Пише, що це я. Ну ти взагалі... Ні, ні, а цей в шляпі пише, що ні. Звісно, це не я. Блін, це той, це той, це той з короною.
Кажи, тест.
Той...
А це, це два, той і той.
Думаєш? Ну цей в шляпі вже, мені здається, що він нормальний.
Да.
Може, це він просто... О, це він мене бачив і каже, що я був в медичному відсіку. Блін, ну я хочу тоді за цього з короною проголосувати. Нащо він на мене наклеп робить, правильно?
Угу.
Блін, за мене четверо проголосували.
Та ну.
Ні, ну друзі, ну це, це ганьба.
Та ну на.
Це ганьба.
Що не чесно я?
Але дивись, які в мене гарні окуляри.
Угу.
Космос їх запам'ятає. Ну я не буду виходить.
А давай буде, давай за короной, давай за короной следить.
Почекай, почекай. За корон, да, я буду за ним слідкувати. А він зараз, до речі, бачить?
А ти нажми на цю кнопку.
Він бачить мене?
Нет. Нажми на цю кнопку.
Так.
Да. І ти, і ти нічого не нажимай, вона, вона.
А, і що це означає? А, за імпостером?
Да.
І він, і, і вона ж показує, що він імпостер, правильно?
Угу.
Ну і ми програли.
Він, він.
А чому ми програли? Тому що вони всіх того.
А він вообще не був імпостер.
Ні, був ось, медіа, медіа джог.
Ні, та я про того ж по шляпі.
А, точно. О, ми тридцять п'ятий рівень, тридцять четвертий. Вітаю. Вітаю, тридцять п'ятий рівень. Що ж, друзі, на сьогодні, я думаю, це всього вистачить. Ми качнули аж до тридцять п'ятого рівня. Мені гра сподобалась, я буду ще грати. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось.
Да. Мамоко.
Мамоко.
Ставте свої, ставте свої подобайки.
Так, пишіть коментарі. Можете написати просто, якщо вам сподобався е, наш ролик, подивіться його ще раз.
Да.
Все, до нових зустрічей. Пока-пока.
Пока.